Сполучені Штати розкритикували Китай за надання Путіну платформи для просування війни проти України. Так в американському держдепартаменті охарактеризували візит президента країни-агресорки до Пекіна у рамках форуму «Один пояс, один шлях». До слова, для Путіна це перша закордонна поїздка із початку повномасштабного вторгнення. Водночас присутніми були й деякі європейські лідери, відомі своїми проросійськими поглядами, зокрема президент Сербії Олександр Вучич і угорський прем'єр Віктор Орбан. Ну а загалом же участь у форумі взяли представники з понад 140 країн. Долучився до саміту також долучилися представники Талібану. Навіть звернулися до Пекіну з пропозицією стати частиною економічної ініціативи «Один пояс, один шлях». А що означає цей візит Путіна до Китаю? Чи чекати на поглиблення співпраці та розширення коаліції таких країн? Поговоримо про це з Русланом Осипенком, дипломатом, експертом-міжнародником. Вітаю вас, пане Руслане.
Добрий вечір. Ну, я не Руслан Осипенко.
Так, я бачу, це якась помилка, пане Олександре. Олександр Хара у нас на зв'язку. Пане Олександре, вибачайте, це щось мені тут підсунули не той текст, називається.
Вечір, без проблем.
Для початку, тим не менше, для початку, а як вам гості у Сі Цзіньпіня, президент Путін, Сі Цзіньпіна, президент Путін, сирійський, значить, Башар Аль-Асад, а тут ще й Талібан. Для чого збирати взагалі такий, ну так би мовити, бомонд?
Ну, для тих, хто приїхав до Пекіну, це зрозуміло. Володимир Путін надзвичайно залежить від Китаю. Цього року за 9 місяців 176 мільярдів доларів товарообіг. Тобто, фактично, він намагається замінити свої європейських партнерів, європейські ринки китайськими ринками і доступу до товарів подвійного призначення для ведення війни. І, звичайно, що Китай буцімто, скажімо так, не заангажований, неупереджений посередник, який пропонує 12 пунктів по врегулюванню української кризи, як вони називають цю війну. Звичайно, що він допомагає Путіну в цій війні. Якщо ми кажемо про інших, хто там був присутній, то велика кількість країн мають або великі борги перед Китаєм, оскільки, власне, в рамках цієї ініціативи Китай інвестує доволі потужно в інфраструктуру, транспортну, енергетичну, інші. Ну і якщо ми кажемо про країни Африки, але не лише Африки, вони, в принципі, знаєте, як за радянських часів був такий жарт, як земля колгоспу винні. Тому, звичайно, що вони зацікавлені в тому, щоб прощали борги, а також далі інвестували. І, звичайно, кожен хоче бути частиною, значить, на шляху від китайських товарів до заможних західних ринків. Якщо ми кажемо про Сі Цзіньпіня, то це людина, яка намагається переформатувати світовий порядок, використовуючи корисних дурнів, таких як Путін, але також і інших, для того, щоб вони своїми руками загрібали жар і руйнували цей порядок. А він натомість пропонує дуже добрі ідеї. Ну, було кілька програмних документів цього року.
скажімо так, бачення Пекіну, яким чином 21 століття має будуватися. І зараз він запропонував там десь 8 ініціатив, там передусім це економічні ініціативи, транспортні, культурні, технологічні і інші. І таким чином Китай хоче з одного боку поширювати свій вплив, хоче фактично вибудовувати мережу таких союзників в Китаї немає, бути не може, а таких або залежних, або ті, які зацікавлені в співпраці з Китаєм країн, для того, щоб протидіяти Сполученим Штатам і їх європейським союзникам. Ну і не лише європейським союзникам, якщо ми кажемо про Індо-Тихоокеанський регіон, там, звичайно, є Японія, Південна Корея, Австралія і Індія. Я вже не кажу про більш маленькі країни, але надзвичайно потужні, які зазнають певних утискань з боку Китаю, наприклад, ті ж самі Філіппіни. От, власне, у кожного свій інтерес, і ми бачимо, що вже сформувалася вісь зла, яка складається із фактично Російської Федерації, Китаю, Північної Кореї, Ірану і певних інших держав, яким не подобається ліберальний світоустрій, які хочуть через зміни отримати трохи більше місця під сонцем. Ну, а в цій системі з їх авторитарними чи тоталітарними підходами не має місця.
Пане Олександре, а от скажіть, будь ласка, а на вашу думку, а чому не було Лукашенка? Ну він же ж був на тих попередніх двох зустрічах стосовно одного поясу, одного шляху, а тут його не запросили. Чи це пов'язано, на вашу думку, можливо, з ну, незрозумілим, скажу так, статусом самопроголошеного президента?
Якщо там були таліби, то, вибачте мене, Лукашенко виглядав би там як взірець демократичності.
Ну так, <laughs> абсолютно. Ну так.
Я не знаю, чесно кажучи, яка причина була. Він би там доволі гармонічно був, бо він є авторитарним типом, він є демагогом, а там велика кількість, ну, Путін в тому числі, те, що він розповідав і про його бачення світу, і відносини з Китаєм, і, власне, оцінку того, що відбувається в Україні. Там, в принципі, цікаві були речі про ті ж самі оперативно-тактичні ракети. Дуже добре, що він таким чином зреагував, а не натиснув на червону кнопку. Ви ж бачили два чемоданчика. В одному кнопка від ядерної зброї, в іншому я не буду казати, що.
Угу. Одна червона, інша коричнева. Перепрошую, звісно, у глядачів і у вас. <laughs> Ну, але, ну, <laughs> судячи з усього, так воно і є.
Гумор нас рятує. Ну, для Путіна це, звичайно, важливий візит, бо як міжнародний злочинець, щодо якого було виписано ордер Міжнародним кримінальним судом, він не може поїхати в якісь інші країни, ну, демократичні. Китай – це, звичайно, гарантовано буде добрий прийом. Ви ж бачили, як відкривалися ці великі золоті двері, і коли Сі Цзіньпін і Путін виходили, а потім вже з режисованим відстанню такою йшли інші лідери держав.
Звичайно, що ті добрі слова, які один одному вони казали про власне підтримку, стратегічне партнерство, і там підписано було ще один великий документ про стратегічне поглиблення стратегічного партнерства. Ну, ми маємо пам'ятати, що власне Китай намагається використовувати Російську Федерацію для того, щоб посилити свої позиції там на європейському континенті і намагатися от в цьому конфлікті Росія і Захід отримати певні дивіденди. Знаєте, мені буквально перед ефіром прийшла така метафора в голову. Ви знаєте, що було трагічні радянські часи, і було таке, скажімо, поняття як корова. Коли зеки тікали з, скажімо так, з посілків, да, тобто вони брали якусь людину для того, щоб Так, от Путін є такою, Росія є такою коровою.
Одного брали з собою, а потім з'їдали. Так.
Не буде захоплення російських територій Китаєм зараз чи через 2 роки, через 5 років. Навіщо, коли Путін все передає? Тобто він контролює плебс, контролює територію і за безцін продає енергоносії. Тобто Це є
Абсолютно. І сам приніс цю територію фактично на тарілоці з блакитною і так далі. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментар. Я дуже перепрошую за помилку <clears throat> на початку і нагадаю всім, що це з нами на зв'язку. Ми говорили про Китай з Олександром Харою, дипломатом, експертом Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики. Пане Олександре, дуже вам дякую. Ще раз перепрошую. Дякую вам. На все добре.